Привіт! Сьогодні поговоримо про червоне м'ясо завдяки моєму глядачу, який задав питання. Це питання виникло неспроста, адже дієтологи та експерти в галузі охорони здоров'я роками обговорюють користь і ризик вживання червоного м'яса. Поки що результати неоднозначні. Я спробую узагальнити всі за і проти, а висновки хай робить кожен сам. До червоного м'яса відносять м'ясо ссавців, передусім свинину, яловичину і баранину. М'ясо птиці до цього переліку не входить. На початку кожного відео я зазвичай аналізую хімічний склад продуктів та калорійність. Однак щодо м'яса цей аналіз є невдячною справою. Вміст білків, жирів та вуглеводів, вітамінів, мінералів та калорійність відрізняються не тільки від виду м'яса, але й від того, з якої частини тварини нарізка. Також раціон і навіть вік, стать тварин та умови утримання, якість кормів впливають на харчову цінність м'яса. Вміст жиру у м'ясі також суттєво впливає на калорійність та хімічний склад. Червоне м'ясо є основним джерелом заліза, цинку та селену, дуже важливих та дефіцитних мінералів. В червоному м'ясі багато вітаміну В12, єдиного вітаміну із групи В, який міститься виключно в продуктах тваринного походження. Багато різних досліджень показали, що регулярне вживання червоного м'яса може призвести до більш високого ризику серцевих захворювань завдяки високому вмісту насичених жирів. Я вже раніше розказував, як із надлишку з'їдженого насиченого жиру синтезується холестерин. Недавнє дослідження показало, що люди, які регулярно їдять червоне м'ясо, мають більш високий рівень метаболіту під назвою триметиламін N-оксид. Бактерії у кишечнику виробляють його під час травлення. Це токсин, який дослідники пов'язують з підвищеним ризиком смерті від серцевих захворювань. Деякі останні дослідження показують, що регулярне вживання червоного м'яса може збільшити ризик деяких видів раку. Всесвітня організація охорони здоров'я класифікує червоне м'ясо як ймовірно канцерогенне для людини, а перероблене м'ясо як канцерогенне для людини. Забув сказати, що існує поняття обробленого чи переробленого м'яса. Це всі готові продукти м'яса, ковбаси, бекон, сосиски і інші, які піддались технологічній обробці. Ще раз наголошую, що ці продукти вважаються потенційними канцерогенами, тобто речовинами, здатними викликати рак. Деякі метааналізи показали, що люди, які їли більше переробленого червоного м'яса, набагато частіше хворіли на рак товстого кишечника. Дослідження також виявили більший ризик раку шлунка, підшлункової залози та простати. Вся справа в тому, що в процесі обробки м'яса при високій температурі, в тому числі і при смаженні його на сковороді чи на відкритому вогні, у м'ясі утворюються гетероциклічні аміни та поліциклічні ароматичні вуглеводи.
Ці сполуки можуть викликати зміни в ДНК, що призводять до раку. Тому спосіб приготування червоного м'яса, а не саме м'ясо, може бути головною і визначальною причиною кінцевого впливу м'яса на здоров'я. Саме тому важливо якнайменше готувати будь-яке м'ясо, в тому числі і біле, на відкритому вогні або на дуже гарячій металевій поверхні. Готуючи такі страви, необхідно регулярно перевертати м'ясо, щоб воно не пригорало, і ні в якому разі не їсти обвуглені порції м'яса. До м'яса завжди варто подавати свіжі овочі та зелень. Вони є джерелом антиоксидантів і захищають нас від впливу канцерогенів. Так, скільки їсти чи не їсти червоне м'ясо взагалі? При всьому тому, що я розповів, повністю відмовлятися від червоного м'яса не варто. Раджу споживати червоне м'ясо не більше 2-3 разів на тиждень. Відмовся від продуктів технологічної переробки м'яса, а при приготуванні надавай перевагу варінню та тушкуванню, і таким чином вживання червоного м'яса буде виключно на користь. А на сьогодні все. Харчуйся раціонально та різноманітно. Побачимось!